Майже без перебільшень. Стерви усі курящі, чоловіки не інші. Інші, але не кращі. Вимоги монотонні. Хочу якусь скромняшку. Ти якась надто скромна. Якось з тобою важко. Хочу якусь активну. Женюсь, коли спіймаю. Ти імпульсивна сильно. Я не таку шукаю. Хочу, щоб інтриганка. Хай та цікавість буде. Ти інопланетянка? Як це? Не ходиш в клуби? Хочу, щоб я був перший. Щоб все минало гладко. Тебе це справді вперше. В тебе там все в порядку. Хочу, щоб одягалась скромно. До біса мода. Як ти це так зібралась? Що за мішок на тобі? Хочу, шаблони розрушу, без таємниць любити. Ти мені лізеш в душу, я так не вмію жити. Хочу, щоб думку мала, щоб все було відверто. Краще би ти мовчала. Чорт, ну яка ж ти вперта! Хочу казати, чуєш, дівчина мудра в мене. Вибач, та ти мудруєш. Ти якась сильно вчена. Майже без перебільшень. Стерви усі курящі, чоловіки не інші. Інші, але не кращі. Автор Наталя Кузь.